Чому ми допустили те, що виїхали всі ці російські агенти: Козак, Волошин, е, Деркач, Онищенко, е, Портнов? Всім <laughs> дали можливість виїхати. Українські органи пасли задніх і тільки починали щось робити, коли ці люди опинялися вже за межами країни.
В цьому питанні можу, можу тільки давати свою якби експертну думку, тому що розвідка і контррозвідка, вони хоч і ходять е, поруч десь, але все ж таки це різні служби. Зрозуміло, кожен розвідник вивчає, як діє контррозвідка, для того, щоб розуміти, як вести в оман контррозвідку противника. Хтось, хто ж дозволив цим людям чи безперешкодно виїхати, по суті, втекти з країни і не понести відповідальність. Зараз питання в іншому. Е, можна говорити багато про те, що вони вчинили, як вчинили. Давайте, можливо, краще думати саме, як їх притягнути до цієї відповідальності.